Добрий день, старший поліції Андріанов.
Добрий.
Транспортним засобом може керувати особа, будучи позбавленим права керування. Також авто має ознаки Д Т П. Пред'явіть, будь ласка, будь ласка, водійське посвідчення та свідоцтво про реєстрацію авто.
Ну, ознаки Д Т П, дивіться, це...
А?
Ознаки Д Т П, це, виходить, у нас зони бойових дій.
Це що?
З зони бойових дій машина.
Ну, ознаки Д Т П має ж авто? Має. Я не знаю, звідки, зони бойових дій чи не зон бойових дій.
Ну.
Водійське посвідчення прийдіть, будь ласка.
Ну, машина з Куп'янська.
А?
Машина з Куп'янська.
Хорошо. Водійське посвідчення покажіть мені, будь ласка.
Ну, а ви мене що остановили? Із...
Я вас перший раз бачу.
Да? Ні, я просто питаю.
Водійське посвідчення, будь ласка, пред'явіть відповідно до пункту правил два один правил дорожнього руху України.
Ви представилися, забув?
Так, звичайно, старший поліції Андріанов напомню вам.
Старший лейтенант Андріана.
Старший лейтенант поліції Андріянов. А?
Андріанов?
Андріянов!
Я понял. А документи можна ваші глянути?
Да. Ви водійське посвідчення будете мені пред'являти чи ні? Ось побачив? Будь ласка.
Антон Петрович, інспектор У П П.
Так, Андріянов, інспектор У П П Харківської області.
Ні, підожди, я не дочитав. В Харківській області.
А ви не Шевченкова, ні?
Начальник департаменту патрульної поліції Н Г У.
Побачив?
Що кажете?
Не Шевченкова?
Хто?
Ви?
<laughs> Може і Шевченко, може не Шевченко.
Водійське покажіть мені, подивлюсь ваші дані і поїдете далі.
Я понял. А чому мене остановили, собственно говоря?
Тому що я ж вам кажу, що так, і може.
Ну, ознаки Д Т П, це я ж кажу, там дерево упало, це не Д Т П. Є, є, є...
Де дерево впало вам? На, этот, на, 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 на дверку задню праву?
Ні, ну дивіться, м- м- машина була у воєнних, раз, вона була в Куп'янську.
Та я не знаю, де вона була, ви зрозумієте? Я вас зупинив, у мене є право вас зупинити.
От.
Якщо є ознаки Д Т П, ви чуєте мене?
Ну, я є в базі, я є в базі Д Т П, пробийте, в базі я Д Т П є.
А?
Гля...
Так, дайте мені своє посвідчення, подивлюсь вас.
Так як мене збо... Ну, гляньте, я в Д Т П в базі є?
А?
Так покажіть посвідчення.
Ви чуєте мене? Я вас зараз зупинив, у вас є ознаки Д Т П транспортного засобу.
Да. Да, да, да.
Я хочу зараз перевірити ваші документи, водійське посвідчення та свідоцтво про реєстрацію відповідно до пункту два один правил дорожнього руху України.
Ну, я зрозумів.
Ви чуєте мене?
Ага, я чую вас.
Ну, будь ласка.
Вот.
Будете пред'являти чи ні?
Е, водійське?
Водійське, так.
Я їздю без водійського.
Без водійського ви їздите?
Да, їздю.
Да, тоді якісь установчі ваші документи, паспорт, військовий квиток або пенсійне посвідчення.
Ну, у мене є воло... пенсійне є, да.
Ну, покажіть, будь ласка, мені.
Є волонтерське.
Ну, покажіть, це для вас що? Для вас це важко чи що?
Вам именно що?
Ну так а що то, в чому проблема?
Ні, не важко. Я... Ні, ми нормально общаємось.
Ну, проблема в чому?
Ні, не важко, що важко. Що вам показати именно? Вибирайте.
Водійське посвідчення де ваше?
Я вам кажу, що вам показати? Паспорт.
Ви без нього їздите чи?
Паспорт, да, без нього.
А де воно є? Ви його не отримували?
В в Куп'янську МРЕО є.
МРЕО є?
Да, да, да. Ну там МРЕО.
Паспорт покажіть. Паспорт мені свій покажіть, будь ласка.
Ось там все. І іконка є, все є.
А?
І іконка є, все. Ось паспорт, ось волонтерська, ось пенсійна. Ось іконка.
І хто ще?
І іконка. Все є, бачите.
Все, дякую, їжджайте.
Все, всього доброго.
Удачі.
Я відео викладувати не буду, всього доброго.
А?
Не буду вик...
Там я можете викласти.
Все, всього доброго.
У мене ж это, я ж нічого противозаконно не зробив, же ж правильно, правомірно все.
Ні, ну, ні, ви нічого. Все, ну тогда я выложу. Ну, у нас нормальна беседа, я выложу.
Хорошого дня вам. Да, хорошого дня.
Всего доброго.